На вулиці сонце, то все бджоли працюють повним ходом. І джміль он десь заховався. Крокуси мої зацвітають. Але не всі ще все, що тільки сходять, а там воно дають. Хоч би не покусали мене, бо назнімають. О, джмелик виліз. Де ти там? Ох і гудуть. На підсніжниках немає, на пролісках дуже багато бджіл. Тікайте, бо щас як на штрикають. Щас як наштрикають у дупу. Да, Мурзик? Як покусають бджоли, так знатимем. Тікаємо, да? Чорний, тікаємо. У нас сьогодні сонце. Всім доброго дня. Гарно на вулиці, тепло. Бджоли трудяться. Треба й нам чимось займатися. Да, Мурзик. Щось я Муськи не бачу. Так, і ти, бо виносила стірку і вийшла ж сюди подивитися, як на сонечку цвітуть квіточки мої. То бджоли трудяться повним ходом. Ось спірея скоро буде цвісти. Дивіться вже, які бруньки. Це тут будуть самі квіти, все біле буде стоять. А цей слідом ось ходить, качається. Мурсик.
Зеленіє трава після дощів. Нарцизи піднімаються. Ви знаєте, так швидко все пролетить, що скоро вже і нарцизи будуть цвісти. Царська корона вже вон яка велика. Рози ще й не обрізала, ще й не розкривала. На вулиці вже проліски цвітуть, скоро нарцизи зацвітуть, а в мене в хаті, дивіться, яка краса. Вже розцвів повністю. Красень скоро відцвітеться. Гляньте. Всі квіти відкрились, всі-всі-всі. Вже деякі ось повідцвіталися, треба буде пообривати. Такий зацвів, вже немає пуп'янків. Березень місяць, в мене різдвяник повним ходом. У нас тут в першій веранді холодно. Це зайшла з вулиці, тут, ви знаєте, тут такий дубар. І якраз для нього це те, що треба. То цвіте. Ось. Весь усіяний у квітах. Сьогодні гарна погода, хочу пообрізати все-таки вже малину, думаю, вже ж морозів таких не буде, то пострижу. Треба обстригти малину і переселити курчат у курник уже, вони вже чималі, то Серега там десь клітку ладнає і будемо переносити. Хватить їм сидіти під червоною лампочкою, будемо переселяти на інше місце. Тож бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Петух підспівує, мене підтримує, а я буду займатися стрижкою. Зараз пострижу і треба буде повисаджувати, поки не така жара, треба буде висадити. Тут треба щось позагрібати, тому що курі їдять, бачите, що робиться, треба трішки попідгрібати. Ну, зараз поки займуся малиною, тому що малини чимало, треба її всю постригти. Обстригла я малину. Бачите, є живі почки, але на деяких, на деяких стеблах ще обрізала під корінь. Ось, бачите, це пропустила, треба обрізати, тому що не живі почки. Давай, доця. Ще багато обстригала отаких, що не ожили бруньки. І тут ось, бачите, тут вже не буде діла, теж ніби стебло зелене, ай, колюче, ніби зелене, але живої бруньки нема на ній. Як отут гарно видно, ось, то на цих нічого немає. Бачите, вони сухі.
Ось настригла цілу тачку. Перерізаю зразу, щоб не випадали. І тут те ж саме. Обрізала і ще багато підрізала ціле стебло, тому що, я ж кажу, багато не поживала почка, ну, бруньки. Зовсім тут ріденька така, ну нічого, хватить, якби її так їли. Зараз треба добратися ось сюди. Тут я не знаю, що робити, тут ліс. Треба ще почистити, де тоньше вирізати. Не знаю, чи пересаджувати. Я ще в роздумах з цією малиною, іменно з оцією, що робити. Тому що я її не вистригала, Серега осінню стару вирізав, а молодої, бачите, багато. Ну, піду подивлюся, чи вона там хоч жива, бо стебло думає, що живе, а воно може бути і не живе, може бути сухе. Так, то я тут пообрізала і цю постригла, але цю хочу пересадити, бо теж, бачите, на одному місці вже більше десяти років, то може пропасти. А вона мені сама добра, отая малина. І тут те ж саме постригла. І синю, ой, синю, чорну, кажу, синю. Ще треба буде підв'язати. Але теж, бачите, на різній висоті, тому що тут ось де жива почка, вверху було все сухе. Тут вище почка, ну нехай. Не хочу рівняти на отакій висоті, бо дуже коротко буде. То в мене так, знаєте, ось я пропустила. Ось, бачите, чи попідмерзали почки, ніби й ожили, але, по, видно, померзлись, бачите? Ось. Це вже тут діла не буде. А я зараз усю виріжу, бо вона вся там, уся якась така не дуже гарна. І так усю зараз перечищу малину. У мене ще чорної в трьох місцях треба почистити. І там на городі червону. Зайшла в хату, роботи на вулиці багато, трохи малину постригла, але потрібно готувати обід, тому що сім'ю потрібно готувати, годувати. То на сьогодні запікаю качку. Вчора з мамкою трішки повирізали качок, у морозилку склала. То сьогодні, на сьогодні одну залишила, зараз у рукав і в духовку. У нас буде до макаронів качка. Запакувала я качку у рукав і зараз відправляю у духовку. Хай запікається. Чим довше буде пектися, тим вона буде м'якша. Зразу на більший огонь ставлю, а потім на менший, щоб, знаєте, так аж розімліло м'яско.
Переїхали ціпуньки у своє нове місце. Да? Переселили вас сюди. Ціпка. Тепер будуть з великими курми, але в клітці сидіть, щоб не били їх. Ціпоньки. Да, вже попідростали. Де ви там? Так що на сьогодні переселення було. Ось одне линяє, дивіться. А, двоє лисих. А ти чого там сидиш? Ціпка. Кш-кш-кш. А, я думала, щось зачепилося, що лежиш. Так що переїхали мої курчата сюди. А ти чого? Ще бояться, що ж для них це нове. Все нове, ну нічого, звикнуть.
Мама, мам.
Хватить, хай це збирають.
Му. Му.
Збирайте, збирайте, відходь, хай вони позбирають. Що тут? Так, все справилися, що планували сьогодні, все поробили. Іду на город, хочу нащупати зеленої цибулі. Ай, все. Треба ще повигрібати її із соломи. Курі так загрібають її. Вже дивіться, яка гарна. О. Можна викопати із усім, ну я нащупаю. Мені багато не треба. Гарна цибуля, мені подобається. Бачите, рано вже яка велика. Назву її я не знаю. О, дивіться, ось яка стоїть.
Ой, куди ти випадаєш? Так, можна вже варити яйця і робити салат. Цибуля, яйця, майонез. Пташки співають. Дивіться. Вже перші вітаміни з города йдуть до нас на стіл сьогодні на вечерю. Всім дякую за перегляди, за ваші підписки, коментарі. Кому цікаво, підписуйтеся, тому що дивиться багато непідписаних. Тож запрошую до нас на канал. Все. До наступної зустрічі. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою.